Сьогодні, дітки, ми з вами дорозбираємо сторіночку 37 вашого зошита. Вправа 5 та 6. Вправа 5. Склади задачі за коротким записом. Розв'яжи їх. Це завдання нам добре знайоме. Давайте спочатку ознайомимось із коротким записом. Купили 4 десятки яєць. Пригадуємо, де ми скорочуємо як десятки. Використали один десяток. Залишилося невідомо. Для того, щоб краще зрозуміти задачу, якщо короткий запис дещо незрозумілий, спробуйте скласти її повністю. Наприклад, у магазині купили 4 десятки яєць. Використали один десяток. Скільки десятків яєць залишилося? І тут все дуже просто. За ключовими словами ми з вами знаємо. Купили означає, що щось у нас вже, бачите, вже є. Нам чітко сказали 4 десятки яєць. Представили їх перед собою. Використали слово означає віднімання, чогось не стало. Тож з оцих 4 відняли один десяток. Ось вам і готовий приклад. 4 десятки. Я пишу на екранчику і запишу таким самим кольором, як ваша ручка. Мінус один десяток. 4 мінус 1 буде 3. 3 чого? 3 яйця? Ні. 3 хліба? Точно ні. 3 десятки, дітки. 3 десятки. Пам'ятаємо про це. І так само пишемо собі у відповідь 3 десятки яєць залишилося. Так, дивимось собі на другу задачу. Було один десяток гудзиків. Пришили 7 гудзиків. Залишилося невідомо. Ага, подивіться, було один десяток гудзиків. Один десяток ми знаємо. Це 10, дітки. Один десяток – це те саме, що число 10. Пришили 7 гудзиків серед тих, що було. Тобто в нас було один десяток, це означає число 10, і із них пришило 7 гудзиків. Тож, щоб гарно попрацювати з цією задачею, нам треба десятки перевести у просте число. Один десяток – це 10, записали собі 10. І від цих 10, тобто від одного десятка, ми віднімаємо 7. Адже 7 із цього одного десятка гудзиків пришили. 10 відняти 7 дорівнює 3, дітки, абсолютно вірно. 10 відняти 7 дорівнює 3. Таке само ми з вами запишемо у відповідь. Тож, 3 гудзики залишилося.
Чому ми використали 10? Тому що один десяток – це циферка 10. Тож, дітки, зробимо з вами шосте завдання. Для цього я візьму інший колір. Зафарбуй три десятки кружечків. Давайте порахуємо, скільки кружечків в одному трикутнику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо в одному трикутнику 10 кружечків, це означає, що один трикутник позначає один десяток. Нам треба три десятки. Щоб не рахувати дуже довго, адже не всі з нас вміють рахувати аж до такої циферки, ми з вами скористаємося цим скороченням. В одному трикутнику один десяток, в двох трикутниках два десятки, а в трьох трикутниках три. То нам треба з вами розфарбувати кружечки в трьох трикутниках. Я розфарбую отак поверхнево, не дуже добре, адже я роблю це на екрані. А ви, будь ласка, візьміть колір будь-який ваших олівців і розфарбуйте гарно-гарно три трикутнички з оцими кружечками. Тож, дітки, сьогодні ми з вами повторили, що таке десятки. Ми з вами знаємо, цього писати не треба, просто коротенько собі повторимо. Один десяток – це у нас 10. А якщо я скажу два десятки, це у нас 20. Ми з вами вчилися, що чиселки отак гарно, красиво повторюються із нуликом. Тож, будь ласка, дітки, запишіть усе до кінця.